Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні поговоримо про те, як, власне, отримати додаткове золото на свій аккаунт World of Tanks, використовуючи для цього підписку, прив'язку до Steam, власне. Було в мене відео, але кудись воно зникло, відповідно, буду записувати спочатку. Отже, є у вас аккаунт, ваш особистий там якийось, ну, у мене це от буде Twink, на якому я проходжу рефералку. Відповідно, тут дивимось, тут немає прив'язки у нас до Steam. Для того, щоб її зробити, вам потрібно зайти на сайт Steam. Просто в Google вбиваємо Steam, переходимо на сайт офіційний, реєструємось тут. Реєструємось на тій самій пошті, яка у вас є в World of Tanks. Тобто на цю от пошту ви реєструєте свій аккаунт в Steam новий. <clears throat> Завантажуєте програмку. Отак програмка виглядає всередині, і тут потрібно завантажити World of Tanks Blitz. Пояснюю, для чого це потрібно. Тому що тільки через Blitz можна прив'язати свій аккаунт великих танків до аккаунту Steam. Відповідно, чекаєте, поки гра завантажується, встановлюєте її, відкриваєте на своєму комп'ютері. Повторюсь, це World of Tanks Blitz повинен бути завантажений саме через оцей от лаунчер. Можна через сайт завантажити, ну, все одно буде через лаунчер завантажуватись, саме стімовська версія повинна бути. Не там в цьому, якщо в Microsoft десь там в магазині скачували, то ні, воно не буде працювати, тільки через Steam. Завантажили, встановили, пройшли, там буде вам надана можливість пройти навчання, пройшли навчання, власне, в Бліці. І далі я вам вже розповім, що далі робити. Отже, дивіться, зайшли ви, значить, в World of Tanks Blitz. При вході ви вводите таку саму пошту, як у вас на великих танках, і такий самий пароль, як у великих танках. Тобто це ваш такий самий аккаунт, як у великих танках, тільки тут буде маленький. Тут у вас буде така от, коротше, навчальний полігон, ви його проходите, і далі я вам покажу, що треба буде робити. Отже, пройшли ми всю цю навчальну фігню, і в нас такий от ангарчик. Заходимо в налаштування. <laughs> 250 золота, це не важливо для нас. Бачимо, отут от у нас в налаштуваннях присутня от запись Steam. Вмикаємо її.
І от ми підключилися до Steam, власне. Потім заходимо сюди і перевіряємо, бачимо, Steam підключено, прив'язка отримана. Отже, у нас зараз повністю підключений Steam. Заходимо в Blitz, просто виходимо з них і можна, по суті, їх видалити. Вони нам більше не знадобляться. Далі нам потрібно перейти в Steam і, відповідно, в профілі, отут от в пошуку нам потрібно ввести World of Warplanes, тобто літачки. World of Бачимо, отут от World of Warplanes безкоштовно, заходимо сюди і дивимось, тут є у нас різні паки вміст цієї гри. Отже, що нам потрібно зробити? Дивіться, ми можемо отримати абсолютно безкоштовно стартовий пак. Отже, завантажуємо собі. Бачимо World of Warplanes, ярлик розмістити, так, далі. Погоджуюсь. І воно там щось більше не показувати. Окей. Отже, воно у нас там завантажує. Потім спочатку нажимаємо грати кнопочку. Потім заходимо в цей пак. Тут ми можемо зайти, триває завантаження, подивитися, що воно завантажується, нажати паузу. Потім завантажити. Так. Так, Steam інстальовано. Оновлення. Показати зміни. Тобто в нас воно все завантажується, знову нажимаємо паузу. І знову ж таки повертаємося сюди. І знову дивимося безкоштовно, у нас ще один літачок. І нажимаємо завантажити. Так, інстальовано. Відповідно, в нас додається оновлення. Бібліотека. Так, завантаження. Тут нажимаємо на паузу. І, власне, виходимо із Steam.
А тепер нам потрібно зайти в літаки. Ну, тобто ви можете завантажити і зі Steam, звичайно, але можна і тут завантажити в лаунчері. Відповідно, заходите в літаки, вибираєте той аккаунт з цією поштою, який у вас є, і танки, відповідно, запускаєте і далі дивимося, що нам, власне, випало. Запустилися у нас літаки і бачимо, нам нарахували різні трофеї, стальні трофеї і інші. І також нарахувало супер імбу другого рівня. Ну, це понятно, там це все пропускаємо. Там нам дали ХС-123 і дали отаку от імбу XP-31. Помінялися літачки, цей також дуже імбовий. Попередньому можна було забрати і 5 шкаса. Бачимо, що зараз його вже не роздають, а дають XP-31. Цього я, звичайно, не знав. Ну, але це також дуже і дуже непоганий літачок. Такі от справи. Відповідно, нам нарахували трофеї. Давайте будемо дивитися, власне, що в нас випаде із них. Так, подивимось. Спочатку так, запис іде, все працює. Відповідно, повертаємось в літачки. І давайте відкривати сундучки, подивимось, власне, що буде випадати. Відкриємо такий звичайний трофей. Тут нам, власне, нічого не повинно випасти. І два такі от жирні, подивимось, що буде. Взагалі не потрібно, для чого воно тут показує. Через це от підвисло у нас, але давай, думай. Зависла гра. <laughs> Цікаво, дуже цікаво. Що, напевно, мені доведеться перезайти? Так, довелося мені перезайти, але дивимося по аккаунту, значить, у нас не було золота, зараз у нас 750 голди. Відповідно, давайте відкривати другий сундучок. Тобто з одного випало 750 золота. Що в нас зараз випаде? Випаде у нас день према і 20 тисяч досвіду. Отже, нам випало 750 золота за те, що ми зареєструвалися в Steam. І випав суперімбовий XP-31, на якому можна виконувати щоденні задачки. Такі от справи. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте. А тепер саме найцікавіше. Тобто у мене вже є на основному аккаунті XP-31.
Я зайшов знову на Steam, і цей новий пак я додав на цей аккаунт. Давайте подивимось, чи нам нарахує, а нам таки нарахувало. Отже, воно діє. Дивіться, я отримав компенсацію, в мене було 4500 золота, я отримав ще компенсацію за оцей XP31 на свій аккаунт. І давайте подивимось знову ж відкриття трофеїв, що нам випаде. Тобто це дуже круто зараз. Оновилися нагороди, відповідно, ми можемо ще раз, хто вже таке робив, хто прив'язував, може ще один разочок прив'язати собі аккаунт. І знову в мене він є, в мене він же є. Так, компенсація 550 золота, чудово. Давайте ще разок, 250 золота. 15 тисяч досвіду, це взагалі шикарно, це супер новина, 5900, а було 4500, тобто я нормально таки можна фармити, хлопці. Тому хто вже так робив, знову заходіть на сайт і знову додавайте собі ті стартер паки. Я ще один раз покажу вам на ще одному своєму твінку. Тому давайте дивимось далі. Отже, дивіться, я буду заходити ще з одного свого твінка. Давайте подивимось, власне, скільки в мене вийде забрати з цього аккаунту. Отже, дивіться, зайшов я ще з одного свого твінка. Давайте знову ж таки повторимось. Так, World of Warplanes. Шукаємо літачки, заходимо сюди. Потім тут у мене вже є грати. Дивимось безкоштовно перший стартер пак. Заходимо сюди. Нажимаємо завантажити. Steam інстальовано. У нас починається інсталяція тут, оновлення. Показати зміни. Бібліотека завантаження призупиняємо. Знову ж таки заходимо, вертаємось на сайт, повертаємось сюди, дивимось. Тут все за гроші, за гроші. Оце я безкоштовно крутість. Заходимо сюди і завантажуємо. Так, інстальовано. Відповідно, у нас починається інсталяція в програмці. Показати зміни. Бібліотека, так. Нажимаємо тут паузу і можна вже, власне, виходити із програмки і заходити в літачки. Давайте дивитися ще, скільки нам випаде золота на цьому аккаунті. Отже, дивіться, у мене 6500 золота. Давайте заходити і дивитися, скільки нам ще чого випаде. Отже, зайшли ми, дивіться, зайшли ми на свій аккаунт, на Azov My Hero. Відповідно, нам знову нарахували трофеї.
І давайте подивимось. Я не пам'ятаю, чи є в мене тут цей XP. А ні, нараховано, значить, в мене його не було. Нараховано XP, це дуже чудово. Добавити в ізбрані, тобто це дуже хороший агрегат. Але тут в мене є і Пічкас. Відповідно, у мене вже тут знову буде два хороші літачки, крім різних премів, на яких можна буде пограти. Надіюся, нічого тут не зависне знову. Давайте відкривати трофеї. Ну, тобто цей такий тільки для галочки трофей, а оті от два, вони жирні. Знову ж зависло. Літачок нам випав, бачу. День према. І лаг третій. Ну, окей, правда, нам золото треба, да, 250, 750. Це плюс ще 1000 золота, до речі. Тобто у мене виходить 7500, ну, 1000 золота на рівному місці на аккаунт. Дуже-дуже жирно. А якщо у вас є ці танки, то це буде, скажу я вам, дуже класне рішення. Знову ж таки, повернутися, зареєструватися або повернутися в Steam і проробити такі дії, як я вам показував у відео, ще один раз і отримати собі безкоштовне золото і безкоштовний вільний досвід для танків. Отже, я всім гарно дякую за увагу. Такий от лайфхак я вам показав сьогодні. Підписуйтесь на канал, бувайте!